Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Я вас благословляю. Нехай Бог сьогодні дуже сильно е, рухається в вашому житті своїм духом. Нехай Його ангели, вони служать вам, вони приносять забезпечення, вони захищають вас, відкривають перед вами всі двері, всі шляхи в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, е, Івана восьмий розділ, тридцять п'ятий вірш, написано так. Але раб не перебуває в домі вічно, а син перебуває вічно. Дивіться, про що каже нам тут Біблія. Це дуже потужне відкриття. Е, хто такий раб? Раб – це людина, яка е, їй треба заслуговувати. Їй треба заслуговувати гроші, їй треба заслуговувати їжу, їй треба заслуговувати е, благовоління, благосклонність свого господина. І от Біблія каже, дивіться, що людина, яка питається заслужити прийняття господина, е, вона не прибуде вічно в домі. Тобто, дивіться, коли ти, я так вам скажу, якщо ти питаєшся заслужити е, те, щоб Бог тебе прийняв, ти ніколи не будеш вірним Богу і ти ніколи не відчуєш оце прийняття. Тому що тобі завжди буде, е, знаєте, казатись, що ти мало зробив, що ти не заслуговуєш, і треба ще щось зробити. І спокій сина ніколи не прийде в твоє серце. І це робить з нами закон. Друзі, дивіться, но далі написано, що син перебуває вічно. Тобто це про що каже Біблія? Що хто такий син? Син – це той, хто прийнят незаслуговано. Це той, хто прийнят в сім'ю, має прийняття не за того, що він щось зробив, а й за того, що він народився в цій сім'ї. Це дуже сильно. Дивіться, написано, що така людина, вона перебуває вічно в домі. Тобто перебувати вічно в домі, в домі – це наша мета, це бути вірним, це бути завжди з батьком, це бути завжди з Богом все життя. І ось дивіться, нам, нам треба це зрозуміти, що відкриття про те, що ти прийнят вже, вже прийнят Богом як син, не заслуговано, не за те, що ти зробив, а й за того, що ти народився від нього. Оце відкриття, воно, воно дає нам здатність бути вірними. Воно дає нам здатність бути поряд з Богом, бути в домі Отця все життя. Алілуя, слава Господу! Друзі, не питайтесь заслуговувати Його прийняття. Він вже вас прийняв, Він вже е, любить вас, Він вже благоволить до вас. Тому е, прийміть це відкриття, і це дасть вам силу бути вірними. Будьте благословені. Слава Господу!